Дивіться, друзяки, як буде в мінус десять виглядати ваш рюкзачок. Дивіться, блистить. Просто капець. Дивіться. <laughs> Я пересиде. Спінінг у мене. Дивіться, катушка просто замерзла. <laughs> Ролик. Коротше, бачите, дивіться, на, на спінінгу просто тупо куски льоду. Але це була рибалка, просто капець. Що, друзяки, каналчик? Людей не дуже багато. А ні, є, дивіться, машини сидять. Дивіться, як гарно. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми з Василем приїхали, дивіться, на зимовий канал. Сьогодні вночі було мінус вісімнадцять, уявіть, зараз мінус вісім, мінус десять буде отак. Але приємно то, що немає вітру. Немає вітру, прохолодно, але сьогодні буде така екстремальна риболовля, камера в кишені. От, так що дивіться далі, не перемикайтесь. Зимовий канал. Всіх з Різдвом, Новим роком вже вітаю. Дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Це, це це. Силіконовий спрей, це не водешка.
Я понял.
Воно типу і шнур не вбиває. Що, друзяки, кольця обов'язково обробляємо. Бачите, це смазка, блін. <laughs> Але цей балончик в мене вже дуже давно. Дуже давно. Вироблено в Україні, Київська область. Біла церква, але пише смазка. <laughs>
Ну це автомобільна якась.
Та, та це просто типа силіконова смазка, бачиш?
А ну, чекай, чекай. Це де таке викупив?
Та в автомобіль, в автомагазині.
Ну.
Ну.
І що й допомагає?
Помагає капець. І на шнур я її підпшикую і це. У мене був колись маленький балончик, він закінчився, то я собі купив нормальний, здоровий.
На базарі
В будь-якому автомагазині. Бачите, що друзяки, шнур я також обробив. Ще зараз бажано його обробити перед е- риболовлею, щоб він пропитався чуть-чуть. Ну і, по... і на самій риболовлю можете попшикати, щоб менше намерзало. Катушка сьогодні Shimano Exsence три тисячі. Шнурок нуль вісім. Флюрокарбон Golden Catch нуль двадцять три. І все. І погнали рибалити в мінус десять. Зараз поки сонечко ще чуть-чуть. Ну, Франику було, Франківську було плюс. Ой, плюс. Франківську було мінус. О! Вовкодавчик мій малесенький. Привіт! Як ти не замерзла, ти таке хутро. От. То, друзяки, було мінус чотири. О, в бурштині вже мінус вісім. Ну і обіцяють мінус десять. Ну, але зараз, от дивіться, мінус вісім. Я навіть без рукавиць. Блін, вроді би це треба перший раз на перші закиди дома в'язатись. Але дивився, ніби флюр є, почав протягувати, бачу п'ятнадцять сантиметрів флюра. Трохи замало. Тому треба перев'язатися.
А що ставиш? Ставиш просто цей, чи ти зразу ставиш на, на цей? Чи ти ставиш.
Що що?
Е...
Ні, ставлю поводок флюрик.
Так, карабін.
Ні, нічого не ставлю. В'яжу тут груз, тут роблю петлю і все. Ну, сімнадцять в мене от є.
сімнадцять може бути.
Супер е, цього. Супер груз від цього, як його? Від Пет, від, від Петраша метр.
Поводок скільки ставиш?
Чи більший треба?
Ні, ні, я більше.
Бачите, сімнадцять грам грузик, інвалід. <laughs> А ні, це флагмановський, бо є такий самий від Петраша.
Ну от, дивись, бачу.
Я поняв. Ага. І не путається нічого, ні?
Нічого не путається, чисто спокій.
Треба так попробувати, до речі, і тут відвід.
Ну. І різко міняєш і все. Цей, правильно?
Ось.
Ну.
Гачок тебе, ти гачки намотані, що ніфіга собі.
Я зразу собі наматую, щоб не паритись, знаєш.
А тут який ти ставиш флюр?
Сюди. нуль двадцять шість.
Ну, от нуль двадцять шість, та, оце воно так само нуль двадцять шість. Ну, я поводок, правда, не, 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 не роблю великий.
Бачиш, це зручно.
Отакий о, бач. Такий сантиметрів шістдесят.
А ну, давай зараз попробую так, як ти кажеш. Візьму, бачиш, сюди, в цю петлю в петлю зроблю.
Але потім знімати хріново тобі. А, ти, а, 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 на затяжку ти хочеш, я понял.
Ну то відрізав, та й все. І потім прив'язав. Типу отак, да? В тебе відвідний.
Так, так.
Бач, в мене буде такий відвідний.
Так. Ну, ну. Ну ти просто петлю в'яжеш вище, я теж так колись робив.
Так.
Ну, ну, та можна і так, але якщо це, але я не буду зараз так.
Ну я попробую твій спосіб. Це, ну, я так не ловив.
Ну.
Бачите?
Просто я цей спосіб мені легше міняти зразу, розумієш? Джиг зразу зняв.
Що, друзяки, зав'язалися. Сьогодні в мене вудилище е, Yamaha Blanks Varius. Ви вже з ним знайомі. От поставив, подивіться, джі ті ел Saturn від Рейнса е, з фіолетовою блискіткою. От, і будемо зараз робити перші закиди. На годиночку, десь годинка біля четвертої, пів п'ята. Скоро буде вже темніти, але дуже прикольно, дивіться, на каналі немає вітру. І говорили риболови фідерісти, що клює крупна плотва, підлящик, карась. Я думаю, що рибка вже підійшла, буде не так, як минулого разу. Тому пробуємо. Але сніжок рипить капець. Дивіться, трохи людей є. Трошки людей є. Трохи ловлять. Але ми з Василем покидали. Там на першій точці коло верби змінив я два різних кольори, а покльовочок не було і не чути, щоб риба стояла. Зараз тут є таке фундаментальне місце біля верби. Покидаємо тут.
О, а тут рибка є. Друзяки, тут рибка стоїть на ямці. Чути як. Оп, покльовка була. Чи то по рибі. Оп, ну. Тут рибка стоїть. Друзяки, спробую. Три дюйма. Бурштинську класику. Покидав я тільки що, дивіться, такий колір. Бачите, лох. І от такий тілесний з бльосткою. І нічого не було. Тому вирішив поставити кислотничок. Лимончик. Опа. Рукавички треба зразу вдягати. До речі, нічого не може бути кращого, ніж такі от флісові рукавички для канальчика. Мінус десять, ні хорочки, не холодно. Лайкосик. Кольца замерзають, капець. Попробуємо кислоту.
Рибка тут стоїть, от Василь тільки що підбагрив невеличкого підлящика, як кажуть, лаврушка. От бачите, він б'є. Дуже погано, коли багато риби стоїть дрібної, непрофільної, і вона постійно б'є в жилку, розрізнити покльовку. Ніби і покльовка, ніби і, а ніби і ні. Оп, друзяки, так. Опа. <laughs> Ну що, перший окунчик. Е, клюнув, клюнув на віст. Е, під берегом, в паях. До речі. До речі, колір такий е, прикольний. Він є от в, як називається, Кейтеч силікон. І в нашому українському силіконі, бачите, такий колір є. Дуже популярний, класний. І от такий, і такий гарний окунчик. Ну, перша рибка є. Пройшла десь годинка, напевно, більше риболовлі. Мороз тисне. Рибка, ну, ще не покльовує поки що. Але поставте лайкос, зробіть е, цю червону кнопочку сірою і підпишіться на канал. Це дуже потрібно і дуже мотивує. Ну що, друзяки, підписалися? Молодці, тому що е, в алгоритмах Ютуба дуже е, часто видно, що ви дивитеся е, відео і не підписуєтеся чомусь. Але переглядів багато, тому підпишіться, будь ласка, мені буде приємно, а вам не важко, друзі. Ну а ми продовжуємо риболовлю. Канал, зимовий канал Бурштинської ТЕЦ. І водичка, до речі, холодна, але парує із-за того, що реально мінус десять вже <laughs> за бортом. Тому дивіться, не перемикайтесь, буде цікаво.
Що, друзячки, от і судачок невеличкий, правда. Але вже, як то кажуть, є результатик. Такий захід сонця прекрасний, просто капець, дивіться, канал парує. І судачок тільки починає темніти, себе проявляє свою активність. Відвідний поводочок, сімнадцять грам. Нічого не мінялося. Отакий от колір. Силікончик відвіст. Такий судак. Ну не будемо його морозити. Рибалимо далі. Що, друзяки? Біла рибка стоїть. Опа. Значить, має бути і судачок. Друзяки, камера розряджається. Не допомагає мені те, що я її тримаю в кишені. <laughs> І це набрав, друзяки, куча воблерів. Цілий цей, вже темно, десь на годиночку, зараз я вам скажу яка. На годиночку сьома година. І я вже покидав воблерів досить багато, кидав от тільки що оцей річ. Перед цим кидав оцей зібець, він минулий раз дуже гарно ловив Orbit Slider. Е, покидав я, е, бачили оцей воблерочок, Інквізитор ловить, покидав я Скагет, отакий міц, він теж гарно ловить, але в кислотному кольорі. <laughs> Зараз я вам скажу, що я ще кидав. А, покидав я отакий сквірл великий. От, покидав я отакий от таку дайву. Double clutch. І що скажу я вам, знаєте що? Ні одного тичка, ні одного. Просто навіть не знаю, що, що робити, що кидати. На відвід так само. От сонечко зайшло, покльовочки перестали. Вася потримав, до речі, щось гарне. Риба поламала застібку, уявіть собі. Що, друзяки, мороз такий реально, що ставиш стовідсоткову батарею в камеру заряджену, включаєш, і камера зразу показує, батарея розряджена. Прикиньте, треба тримати е, камеру в теплому місці, з штатива звичайного не познімаєш, з грудей також не познімаєш, тому камера в надійному теплому місці. Я мав які новини? Я мав, зараз годинка сьома, я мав дві покльовочки на сквірл.
е, від Джакала. І поки що все. Далі продовжую впиратись в воблери. Холодно, капець, все обмерзає, але ми не здаємося, рибалимо далі. Дивіться, який сніжок, друзяки, розсипається, блистить. Фух. Мінус, мінус, сильний мінус. Ну що, друзячки, отака от видалась риболовля. <laughs> А ви думали, зараз буде купа судаків. Так як я з Васею думав. <laughs> Один судачок, один окунь. Це профільна риба. Ну і пару карасів в рот на відвідний, щоб ви зрозуміли. Ну і все. Коротше, таке, таке враження, або судака нема, друзяки, в каналі, або він просто не клює. Чекає, поки ви проїдете. Тому бігом, пробуйте. Ну а ми зустрінемося на риболовлі. Всім па-па. Дивіться, друзяки, як буде в мінус десять виглядати ваш рюкзачок. Дивіться, блистить. Просто капець. Дивіться. <laughs> Я пересете. Спінінг у мене. Дивіться, катушка просто замерзла. <laughs> Ролик. Коротше, бачите, дивіться, на, на спінінгу просто тупо куски льоду. Але це була рибалка, просто капець.